Стаття сто сорок шість Кримінального кодексу України. Викрадення людини. Норма прийнята ще в дві тисячі першому році. Прийнята навіть спеціальна норма сто сорок шість прим, яка дублює її повністю, але тоді, коли суб'єктом є працівник правоохоронного органу. Проте, і в першій, і в другій частині статті сто сорок шість санкція така, що даний злочин є не тяжким. В той же час беремо найближчий, по суті, склад злочину, звичайна крадіжка, стаття сто вісімдесят п'ять. Маємо ситуацію, що в сто сорок шостій частина третя, тільки якщо діяння вчинено організованою групою. А в сто вісімдесят п'ятій же є третя частина, коли крадіжка відбувається з проникненням у приміщення, а також на відповідну суму. Четверта частина на ще більшу суму. І нарешті п'ята частина знов-таки на більшу суму, але також вчинена організованою групою. Причому третя, четверта і п'ята частина крадіжки – це тяжкі злочини. А в сто сорок шостій перша і друга не тяжкі. До чого це приводить на практиці? ен ес ер де, тобто негласні слідчі розшукові дії, це саме ті заходи, за допомогою яких можна розкрити дані злочини, взагалі не можуть проводитися при викраденні людини. А при викраденні, наприклад, палки ковбаси можуть, якщо вона скоєна з приміщення, куди відбулось проникнення. Або при викраденні на суму двісті тисяч гривень. То що нам важніше, добродії, життя людини, чи принаймні її свобода, чи дві тисячі гривень? Йдемо далі. Якщо викрадуть на дві тисячі гривень, то буде відповідальність з трьох до шести. А якщо на шістсот тисяч і трохи більше, то з семи до дванадцяти років. В той час, якщо людину викрали і протримали декілька років в гаражі, то це перша частина. І тобто, якщо зловмисник не судимий, він отримує рік умовно. Хіба це не абсурд?